Привіт! Це відео не про те, як вам треба відкривати ФОП. Це відео про мій особистий досвід. Я не консультант, не юрист, не бухгалтер, я майстриня хендмейду, і місяць тому я стала ФОП 3-ї групи. Чому я вирішила поділитися цим відео? Ну, бо коли я сама готувалась до відкриття, я хотіла знати людину, яка не просто переказує мені закони, не говорить в різні такі термінології важкі, а говорить чесно, як воно є, без пафосу, без тиску. І от тепер я ділюсь своїм шляхом. Можливо, саме він комусь допоможе зрозуміти, готові ви чи ні. Я готувалась до ФОП більше року. Серйозно, я проходила платні майстер-класи в різних бухгалтерів, експертів по підприємництву, читала статті, слухала ефіри, задавала питання в коментарях і в різних форумах. Я тягнула з різних джерел усе, що тільки могла, щоб відповісти собі на просте питання. Чи можу я з цим справитися, ну, з ФОПом, чи витягну я цю відповідальність? Бо ФОП – це не просто статус, це все ж таки зобов'язування, там звіти, податки, розрахунки, ну, відповідальність перед державою, перед собою. Чому я вибрала третю групу? Ну, дивіться, я працюю на основній роботі, я є вчителем, тобто ЄСВ за мене вже сплачують. Але я хочу вести свій хендмейд-бізнес офіційно, отримувати оплату легально і спати спокійно. 5% єдиного податку з надходження. Тобто, яка сума надійшла, 5% я оплачую. 1% військового збору тепер обов'язковий. Якщо немає надходжень, розумієте, нема податку, розумієте, я його тоді не сплачую. Подаю звітність раз у квартал, це раз на 3 місяці. У мене це гнучка система, розумієте? І важливий плюс. ФОП 3-ї групи має право отримувати валюту, наприклад, з Etsy або Payoneer. Саме це мені було й потрібно. Що потрібно знати про ЄСВ, щоб ви розуміли, <laughs> тому що багато таких різних слів. ЄСВ – це єдиний соціальний внесок, обов'язковий для кожного ФОП. Але якщо ти працюєш на основній роботі, За тебе вже сплачують ЄСВ. Тобто ти маєш право не сплачувати його вдруге як ФОП. Але важливо дізнатися, твій роботодавець точно сплачує ЄСВ, у тебе повна зайнятість чи сумісництво, і тут ЄСВ ще залежить від твого <laughs> надходження, тобто якщо він великий, треба сплачувати своє ЄСВ. Це перше, що я уточнювала перед реєстрацією. Кведи, що обрати і чому важливо не помилятися. Ще один етап – вибір кведів. Це ті самі види діяльності, які вказують під час реєстрації. І тут важливо не просто натиснути щось для галочки. Кожен квед має відповідати вашій групі оподаткування. Наприклад, деякі кведи не можна застосовувати на третій групі. І якщо ви оберете не той квед, система просто це не пропустить далі. А якщо випадково зареєструєте, то у вас будуть проблеми з подачею звітності. Я реєструвала ФОП через Дію. Там можна обрати декілька кведів, як основний, так і допоміжний. Я обрала ті, які відповідають тому, чим я реально займаюся і планую займатися. Наприклад, продаж цифрових товарів, так, PDF-схеми. Тобто я створюю схеми, відповідно, я їх можу продавати і україномовній аудиторії. Продаж фізичних виробів, освітні послуги – це є консультації, майстер-класи, які я час від часу проводжу. Посилання на повний перелік кведів, які можна використовувати взагалі, я залишу вам під цим відео. Перевіряйте перед подачею. Будь ласка, будьте уважні, тому що якщо неправильні кведи, вас перенесуть в загальну ту форму оподаткування. Після того, як я подала заяву через Дію, пройшло кілька хвилин, декого може бути годин, якщо система має якийсь збій, і я отримала повідомлення, що мене зареєстровано, і я отримала лист, витяг, де пише, що я є ФОП. Але не зупиняйтесь на цьому повідомленні. Перевірте себе у єдиному державному реєстрі, тобто ваш електронний кабінет, чи справді ви є у списку ФОП. Тобто ви заходите в свій електронний кабінет платників податків, перевіряйте уважно, чи з'явився у вас слово «єдиний податок», тому що якщо у вас є якісь там Наприклад, борги, якісь ви там не сплатили колись, може не пустити. Ви маєте написати, ще звернутися до податкової в електронній формі протягом кількох днів, аби виправити цю ситуацію. Це важливо, бо інакше ви ФОП, але без податку єдиного ви переходите автоматично на загальну систему, а це зовсім інші податки, інші суми. Гроші в гаманці, чеки і чекбокси. Якщо вам передають оплату готівкою в руки, вам потрібно реєструвати розрахункові операції, тобто ПРРО. Але є круте рішення – додаток Checkbox. Він дозволяє видавати цифрові чеки навіть за готівку, підключити його до вашого кабінету, це робиться автоматично, і не купувати фізичний касовий апарат, якщо у вас не магазин, розумієте? Тобто інколи можна користуватися цим ПРРО. Це зручно, просто і законно. І навіть якщо вам перерахували гроші на картку, ви також можете виписати чек через чекбокс, щоб підтвердити оплату, тому що чеки тепер, як я зрозуміла, обов'язково просто навіть показати чи дати посилання. Я вже здавала свій перший звіт, він в мене був по нулях, тому що я зареєструвалася у березні, а в квітні вже треба було подавати. У мене не було надходжень в першому кварталі, але звіт все одно потрібно було здати. Це обов'язково, навіть якщо ви нічого не заробили, а вже на наступний квартал у мене є невеличкий прибуток, ну і я, відповідно, готуюся до його здання. Завела окремий зошит для записів, щоб розуміти проценти. Скачала додаток для обліку доходів як ФОП. Фіксую кожне надходження, щоб нічого не загубити, тому що це є в податку. Враховую також 2% комісії, якщо є через WayForPay, щоб ви розуміли, треба включати, сума не ходить не трошки інакше. Тобто, якщо мені перерахували 2450 гривень, але на рахунок прийшло 2401 гривню, у звітності я вказую повну суму, тобто 2450 гривень, розумієте? Бо податки нараховуються не те, що ви отримали, а те, що фактичний дохід до комісії. ФОП третьої групи сплачують податки раз на квартал, тобто кожні 3 місяці, раз. 5% єдиного податку і плюс 1% військового збору та ЄСВ, якщо ви ніде не працюєте. Але можна сплачувати щомісяця, якщо вам так зручніше, просто щоб не накопичувалися великі суми. Головне, в кінці, в кварталі все було оплачено. Звітність подається через електронний кабінет. Ну, звіт дуже простенький, там лише галочки, читати уважно. Там вказується загальна сума доходу і система автоматично рахує податки. Тобто, якщо ви оплачуєте кожного місяця в кінці в кварталі, ця сума протягом 3 місяців має у вас зійтися. Я приймаю оплату через Payoneer, бо продаю схеми на Etsy. Коли клієнт оплачує, сервіс знімає комісію зазвичай 2%, так, коли ми переводимо на свою банківську карточку. Але у звітності я вказую не те, що прийшло на рахунок, а повну суму, яку мала би перевестися мені на Payoneer. Це дуже важливо, бо податки рахуються з валого доходу, а не з того, що залишилося після всіх знімань. Так само з WayForPay, якщо ви плануєте колись ним користуватися. Якщо ви підключили прийом оплат через цей сервіс, наприклад, продаєте майстер-класи, цифрові товари, тобто автоматично проходить оплата, комісію треба врахувати окремо. Усі 2 і 3%, які забирають сервіси, це ваші витрати, але не мінус для податкової, розумієте? Звітується завжди по сумі, яку мав отримати, не по тій, що реально впала на рахунок. Валюта і третя група, чому це працює? Дивіться, я обрала третю групу ще й через валюту. Саме ця група дозволяє легально отримувати валютні надходження, наприклад, там долари з Etsy, Payoneer, там PayPal, якщо щось. Але це дуже важливо для тих, хто дійсно працює з міжнародними платформами. Наприклад, ви продаєте цифрові товари за кордон, консультуєте або навчаєте онлайн. Також ви маєте врахувати те, що ми податки платимо не в валюті, а в нашій національній валюті. Ви можете отримувати оплату в доларах, євро, а потім офіційно ви переводите ці гроші на гривень, розумієте, ФОПну карточку. Ні, звичайно, ви можете відкрити і валютну карточку, але податки ми платимо в гривнях.
Я не примушую вас ставати ФОП. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Це рішення дуже особисте. Це про готовність не тільки вести свою справу, а й обирати відповідальність, а ще вміти <laughs> рахувати, аналізувати і бути чесними з собою. Я лише ділюся своїм досвідом, бо знаю, як це лячно, коли ти тільки починаєш. Як ти не розумієш, що, де, коли, кому і як платити, як страшно зробити помилку, подати не той звіт, забути щось рахувати. Але я хочу сказати одне: якщо ти серйозно ставишся до своєї творчості, відповідно, будь готовий ставитись до неї як до бізнесу. Не одразу, але подумай, чи хочеш ти далі працювати в тіні, чи готовий вийти в світ офіційно. Якщо це відео було тобі корисне, напиши в коментарях, що ще тебе лякає в темі ФОП, які питання залишаються без відповіді. Звичайно, я не консультант, але можу ділитися з тим, через що проходжу сама. І не забудь підписатися, якщо хочеш більше чесних розмов про хендмейд, просування і реальні виклики.